Продовжимо розв'язувати приклади. І вправа 168. Обчисліть значення виразу модуль х поділити на модуль y, якщо дано нам x і y. Давайте ми запишемо цю задачу. Отже, якщо х дорівнює мінус 3,2, y дорівнює 4,2, то вираз модуль х поділити на модуль y дорівнює. Підставимо сюди, замість х ми пишемо модуль мінус 3,2 поділити на модуль, а замість y 4,2. Дорівнює. Розкриємо модуль. Модуль від'ємного числа – це буде додатнє число, тобто 3,2. Треба поділити модуль 4,2 – це буде саме це число 4,2. Дорівнює. Ну а далі ділення дробів. Бачимо мішані числа, тобто їх треба перетворити в неправильні дроби і перевернути, бо це ділення. Отже, пригадаємо, як ми перетворюємо. Ціле множимо на знаменник і додаємо чисельник. 3 на 3 – 9, додати 2 – 11 третіх. Помножити, помножити. Не забуваємо, що другий дріб ми перевернемо. 4 на 5 – 20, плюс 2 – 22 п'ятих, але пишемо навпаки. 22 в знаменнику, 5 у чисельнику. Далі спробуємо скоротити. 11 і 22 поділимо на 11. Тут 1, тут 2. Більше нічого не скорочується, тому перемножаємо 1 на 5 – 5, 3 на 2 – 6. Маємо дріб 5 шостих. Вправа 170. Розв'яжемо рівняння. Зупиніть відео, запишіть собі ці рівняння. Модуль х дорівнює 7. Модуль якого числа дорівнює 7? Очевидно, х може дорівнювати 7 або х може дорівнювати мінус 7. І це, і це – це два корені даного рівняння. Друге, модуль х дорівнює мінус 4. Звертаємо увагу, що модуль не може бути від'ємним. Тому ось тут у нас порожня множина. Рівняння не має розв'язків. Модуль мінус х дорівнює 8,4. Модуль цього числа дорівнює 8,4. Тобто саме число мінус х, ось цей вираз, який стоїть під модулем, може бути 8,4 або мінус 8,4. Трошечки я здвину вліво, щоб у мене вмістилися обидві вирази. Мінус х буде дорівнювати 8,4 або мінус х буде дорівнювати мінус 8,4. У першому випадку х буде дорівнювати протилежному числу мінус 8,4, а в другому випадку х буде дорівнювати теж протилежному числу, але тепер уже 8,4. Ось так.
Вправа 172. Порівняти числа. Перепишіть і зробіть це самостійно, а потім звіримося. Отже, 245 і мінус 246. Додатнє число завжди більше за будь-яке від'ємне. Друге, мінус 7,4 і мінус 7,8. Обидва від'ємні числа. З двох від'ємних чисел більшим буде те, модуль якого менший. Мінус 68 і 0. Будь-яке від'ємне число завжди менше від нуля. 0 і 24 і 6. Будь-яке додатнє число завжди більше за 0. Мінус 1 і мінус 0,099. Два від'ємних числа. Знову ж таки, більшим серед них буде те, в якого модуль менший. Менший модуль у правого числа, воно буде більше. Знову два від'ємних числа, але це дроби. І тут одна ціла, і тут одна ціла. Тобто нам потрібно зараз порівняти 3 п'ятих і 4 сьомих. Випишемо собі 3 п'ятих і 4 сьомих. Зведемо ці два дроби до спільного знаменника. Очевидно, це буде знаменник 35. Додаткові множники сюди 7, сюди 5. 3 на 7 – 21, 4 на 5 – 20. Бачимо, що 21 більше, ніж 20, тобто 3 п'ятих більше, ніж 4 сьомих. Дивимося ще раз на ці дроби. 3 п'ятих більше, ніж 4 сьомих. З двох від'ємних чисел більшим буде те, у якого модуль менший. Модуль менший у нас у 4 сьомих. Тобто ось це число буде більшим. Вправа 174. Знайдіть усі цілі значення х, при яких є правильною нерівність. Х більше рівне за мінус 4,2 і менше рівне за 3. Знову ж таки, скористаємося кусочком координатної прямої. Позначимо тут ці два числа. Мінус 4,2 воно буде лежати десь зліва, і число 3, це додатнє число, буде лежати справа. Х більше рівне за мінус 4,2 і менше за 3. Тобто ось тут лежать всі ці числа, які задовольняють нерівність. Але нам треба виписати, звертаємо увагу, цілі значення. Цілі. Десь тут у нас є нулик, і починаємо. От наші х будуть дорівнювати чому? Рухаємося зліва направо. Перше значення, яке сюди попадає, ціле, це мінус 4. Далі мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, теж ціле значення, 1, 2. І звертаємо увагу, 3 теж сюди належить, тому що х менше або рівне 3. 3 теж належить. От і все. Вправа 176. Між якими сусідніми цілими числами розташоване на координатній прямій число? І в нас тут є 4 числа. Звертаємо увагу, що нам треба виділити цілі числа, сусідні цілі числа. Що означає сусідні? Тобто, знову ж таки, ми розглядаємо якби координатну пряму, кусочок координатної прямої. Десь тут знаходиться число 4,2, І нам треба дізнатися, які ж числа лежать по обидва боки від цього числа, цілі числа. Розуміємо, що це додатнє число, тобто десь там був 0, значить ось тут буде число 4, потім 4,2 і нарешті наступне буде число 5. Отже, воно лежить між числами 4 і 5. Наступне число мінус 6,14. Знову ж таки, розглядаємо цей шматочок прямої. Десь тут число мінус 6,14. Які числа лежать у нього поруч? Розуміємо, що там був 0 справа, ми йшли сюди справа наліво, тобто було тут число мінус 6, а далі піде число мінус 7. Ось так, тобто це число буде більшим за мінус 7 і меншим за мінус 6. Наступне число мінус 125,4. Також покладемо його на координатну пряму. Десь тут число мінус 125,4. Бачимо, знову ж таки, воно від'ємне. Десь там був нулик. Тобто ми йшли звідси, отут було мінус 125, а далі піде мінус 126. І знову записуємо ці числа мінус 126 і мінус 125. І нарешті останнє число мінус 0,6. Теж кладемо його на координатну пряму. Ось тут мінус 0,6. Тут був 0, а ось тут була мінус одиниця. І бачимо, це число знаходиться між числами мінус 1 і 0. Виконайте самостійно з підручника на сторіночці 284 вправи номера з 1 по 7. Це тестові завдання. Хай щастить!